Христос посеред нас! Вітаємо вас, шановні телеглядачі! З вами Православний Вісник, програма про пошук духовного початку в плині матеріального існування. Як влучно зауважив з цього приводу видатний психоаналітик ХХ століття Ірвін Ялом, християнство дало світові всеохоплюючу смислову схему, побудовану на принципі, що світ і людське життя є частиною визначеного Богом плану. Тому смисл буття кожної людини – зрозуміти і виконати волю Божу. Але в чому ж вона полягає? Сьогоднішня зустріч допоможе відшукати відповідь на це питання. І для цього ми пірнемо у богословське осмислення неділі про страшний суд. Потім подивимося на останні події життя наших братів і сестер по вірі, а наприкінці спробуємо навчитися готувати смачні млинці. І не думайте, що це позбавлена духовного сенсу справа. Чому? Дивіться далі, і ви дізнаєтесь. Ось і настала третя неділя, яка готує нас до Великого посту. І називається вона неділею про страшний суд. Але не чекайте від цієї назви моторошних сюжетів у стилі голлівудського апокаліпсису. Розмовляючи з учнями, Христос підтверджує, що цей світ має кінцеву точку свого існування. Проте набагато важливішим для нас є не те, як це відбуватиметься, а підбиття нашого особистого рахунку для визначення подальшої долі. Тим більше, що на цей раз мова піде про існування за межами часового континууму, тобто про долю людини у вічності. І наслідувати Царство Небесне зможуть тільки ті, хто почує від Господа наступні слова. «Голодував я, і ви нагодували мене, мав спрагу, і ви напоїли мене, був хворим, і ви опікувалися мною, у в'язниці був, і ви відвідали мене». Тоді праведники здивовано спитають: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, або хворим чи у в'язниці, і допомогли Тобі?» І на це обов'язково почують: «Істинно кажу вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те зробили мені». Отже, чим саме це євангельське читання налаштовує нас на великопісний подвиг? Відповідь у богословському коментарі.
Неділя, яка готує нас до днів Великого посту, називається неділею про страшний суд, оскільки читається притча про суд Господній, який буде звершуватися в кінці буття цього світу. Зрештою, в цій притчі Господь благословить добрих, милостивих, милосердних і відкине тих, хто не творив милостині. Ми в цій притчі звертаємо нашу увагу на декілька моментів. Перший момент – це По суті, вираження всієї святоотецької мудрості, яка гласить: «Пам'ятай останні дні твої і ніколи не згрішиш». Якщо хочеш служити Богу, пам'ятай, що ти створений в часі, і в часі твоє життя закінчиться. І будь готовий дати Богу відповідь за всі свої вчинки, як каже апостол Павло, що зробив в тілі, чи доброго, чи злого. Другий момент, на який звернемо увагу, це те, що коли Господь хвалить, восхваляє благочестивих людей, які звершували діла милостині, ці люди в скромності своїй кажуть: Господи, а коли це було? Коли ми проявили цю милостиню? Тому що ми повинні пам'ятати, що Господь – це не лічильник, який перераховує кількість наших добрих справ. Господь не каже, що робити, Господь каже, яким потрібно бути. І достойні Царства Небесного не ті люди, які зробили дві чи чотири добрих справи, а які робили справи, навіть не задумуючись над тим, що зараз вони благодіють, що зараз вони проявляють милостиню. І тому, закликаючи церква, закликаючи нас до днів Святого Посту, відразу поставляє нам взірець. Для чого ми постимося? Для чого ми відвертаємо свою голову від тарілки? Відповідь дуже проста. Для того, щоб повернути її до ближнього. Для того, щоб повернути до тої людини, яка оточує тебе. І не рахувати, що я тобі зробив колись добру справу, а бути завжди добрим, милосердним і милостивим. І довершуються дні підготовки до Великого посту простим і святим чином. Чином, який виражений в молитві «Отче наш», коли ми кажемо, що Господь простив нам провини наші, які ми прощаємо тим, хто завинив перед нами. Закінчуються дні підготовки до Святого Посту чином прощення, але за богослуженням читається євангельське читання, в якому ми чуємо настанови Господні, як саме безпосередньо звершувати дні Святого Посту. Коли постишся, не хвалися своїм, своїм постом. Коли постуєш, не гордися своїм подвигом, але звершуй свій подвиг, перш за все перед Богом, для того, щоб Господь, бачучи твій тайний подвиг, воздав тобі явно.
Євангельське читання про страшний суд вчить нас, що спасіння без ближніх неможливе. Так в історії християнства були видатні аскети-відлюдники, але вони мали в собі стільки любові, що були здатні охопити нею в молитві увесь світ. Та чи здатні ми, їхні сучасні нащадки, зігріти своєю любов'ю бодай одну людську душу поруч із собою? Бог чекає на наші справи. І чи це молитва, чи соціальне служіння, чи інша спільна праця, ми маємо спитати себе, чи є в цій дії складова євангельської любові. Зараз спробуємо пошукати її у справах, якими наповнила минулий тиждень багатомільйонна громада вірян Української православної церкви.
Минулого тижня предстоятель Української православної церкви відвідував з архіпастирським візитом свою малу батьківщину Буковину. У неділю митрополит Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Духівському кафедральному соборі Чернівців. Його блаженству співслужили митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, архієпископ Банченський Лонгін та єпископ Шепетівський і Славутський Євсевій, а також гості у священному сані та духовенство єпархії. Цього дня в соборі було дуже багато богомольців. Вони прийшли до храму не лише на недільну службу, як це роблять зазвичай, а й щоб духовно поспілкуватися з митрополитом Онуфрієм, своїм земляком, який прослужив у цьому соборі не один десяток років, очолюючи Чернівецьку єпархію. Віряни усвідомлюють, які нелегкі часи нині переживає Українська православна церква, і прийшли підтримати свого предстоятеля та засвідчити свою єдність із православ'ям. Згідно з церковним уставом, тієї неділі читалося зачало з Євангелія від Луки, притча Спасителя про блудного сина. Ісус Христос оповів у цій притчі історію покаяння людини, котра залишила свого батька та мандрувала світами, не дбаючи про життя благодатне та завтрашній день. Врешті син повернувся додому. Звертаючись до богомольців зі словами настанови, архіпастир наголосив, що покаятись ніколи не пізно. Головне, щоб каяття було щирим. Традиційно за літургією було піднесено сугубі молитви про мир в Україні та єдність православ'я. А по богослужінні митрополит Онуфрій привітав усіх його учасників з недільним днем та побажав вірянам Господньої допомоги.
А у Києво-Печерській лаврі у підготовчу до Великого посту неділю, коли згадувалась Господня притча про блудного сина, богослужіння очолював намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Божественна літургія правилась у трапезному храмі лаври за участю вікарія Київської митрополії архієпископа Бучанського Пантелеймона, а також монастирської братії у священному сані. Недільна служба, як і зазвичай, зібрала у храмі численних богомольців та прочан, які звершують паломництво до лаври. Після читання святого Євангелія владика Павел розповів про сенс притчі, що оповідає, як блудний син повертався до свого батька, та наголосив, що під образом батька розуміється сам всемилостивий Господь. Під час богослужіння його учасники піднесли молитви за мир у нашій державі та єдність православ'я. По завершенні літургії митрополит Павел привітав богомольців із недільним днем та побажав завжди бути гідними синами Господа нашого і Спасителя.
двадцять п'ятого лютого церква вшановувала ікону Божої Матері Іверська. У день храмового свята в столичному храмі на честь цього богородичного образу, що на Позняках, урочисту божественну літургію очолював вікарій Київської митрополії єпископ Білогородський Сильвестр. Його преосвященству співслужили секретар Київської єпархії, настоятель храму протоієрей Віктор Іващук, а також місцеве духовенство та гості у священному сані. На малому вході з благословення предстоятеля Української православної церкви та з нагоди свята владика Сильвестр удостоїв кліриків храму богослужбових нагород. Головну храмову ікону в цей Божий дім було привезено з Афону. Святиня писана на Святій горі і є копією чудотворного образу, що знаходиться в Іверському монастирі Афону. Парафіяни цінують цей образ і повсякчас звертаються в молитвах до Пресвятої Богородиці, найпершої небесної заступниці всіх людей. Під час літургії на сугубій ектенії було виголошено молитву за мир в Україні та єдність православної церкви. Наприкінці богослужіння перед Іверською іконою Божої Матері було звершено чин славлення. А потому єпископ Сильвестр привітав отця Віктора, духовенство та усіх парафіян з престольним святом.
У народі кажуть, перший млинець завжди грудкою. Але християни не фаталісти, і невдалій спробі з випікання млинців можна зарадити. Для цього ми запропонуємо усім вам, шановні глядачі, майстер-клас від найкращих лаврських пекарів. Звісно, ви спитаєте, а де ж тут духовна складова? Все просто. Починаючи від завтра, Україною йде Масляна. І зовнішнім атрибутом цього свята є саме млинці. Проте не варто забувати про глибинний сенс події, а саме про те, що Масляна – це останні сім днів перед Великим постом. І витратити цей час потрібно на взаємне примирення та прощення. А ще символом є й самі млинці. Вони означають початок утримання. Адже наступного тижня православні вже не споживають м'яса. Натомість, підтримуючи бадьорість духу, тішать себе млинцями. І щоб вони вийшли насправді смачними, вирушаємо по добру пораду до лаврських кулінарів.
Блаженнейший Владыко, благослови. Христе Боже, благослови ясти и пяти рабом Твоим, яко святости всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Так насельники Києво-Печерської лаври щоразу моляться перед трапезою. Увесь наступний тиждень сніданки, обіди та вечері тут будуть особливі, обов'язково з млинцями. Адже попереду сирна седмиця, тиждень, що передує Великому посту. І поки тут у їдальні готуються куштувати млинці, там на кухні їх печуть.
Кухар Павло Ковальчук готує для братів монастиря вже шостий рік. Каже, зазвичай у цій трапезні їдять близько ста п'ятдесяти насельників. Павло замішує тісто на млинці. Для цього рецепту потрібно десять курячих яєць, дві столові ложки цукру, пів чайної солі, пів літра молока, чотириста грамів борошна.
Ну, борошно просіюється це для того, щоб воно насичилось киснем, ну і тісто було пухкіше.
Все добряче перемішується міксером, аби грудочок не було. Наостанок не забудьте додати до тіста пів склянки рослинної олії.
Секретний інгредієнт – це молитва. Ну і де ми робимо, і для кого ми робимо. Це саме основне. Ми ж робимо для братів, для монахів, які моляться завжди за нас, за всіх.
Дріжджі зроблять млинці ніжнішими, розповідає Павло. Он вони як підіймаються на пательні. Шкода, що камера не передає аромати. Начинки різні. Це, наприклад, перемелений мак з горіхами.
На порцію один млинець іде. Ну, млин йде як налисник. Ми ж закручуємо, там різними начинками робимо, з грибами, з яблуками, з капустою можемо зробити.
Якщо ви дійсно хочете посмакувати млинець, з'їжте його теплим, радять досвідчені кухарі. Таких млинців, як у Лаврі, більше ніде не знайдете, усміхається братія.
Більш за все подають з сиром, з, з молочними продуктами, тому що в Лаврі біля Києва є своє підсобне хазяйство, де є, де производять натуральні молочні продукти. <clears throat> І вони дуже смачні і корисні.
Але зараз на столі є млинці із сиром, із грибами, і навіть із рибою. А ще ж можна задобрити цю смакоту малиново-вишневим варенням, медом або сметаною.
Піща у нас дуже і дуже смачна. І, повірте, ніхто не, не, не вибирає, які млинці там більш піджарені, менш піджарені, одного кольору, другого кольору. Це дуже смачна піща.
Однак, вихваляючи млинці, ченці наголошують – масляна – це не бенкет для шлунку. Під час сирного тижня віруючі відмовляються від м'ясних страв, і це вже підготовка організму до посту. А щоб підготувати душу, треба молитись. І у прощену неділю, яка припадає на десяте березня, попросити пробачення.
Коли ви будете сидіти за млинцями і куштувати їх з різними начинками, не забудьте, будь ласка, прокуштувати своє життя і згадати свої гріхи, і згадати тих, кого ви вольно, чи хотячи, чи не хотячи, обідали.
І діліться млинцями з рідними та друзями, адже куштувати разом смачніше.
Це був Православний вісник. І за тиждень ми сподіваємося продовжити наше спілкування. А сьогодні, прощаючись, хочу ще раз наголосити. Бог чекає на наші справи і вчинки. І щоб не помилитися в них, варто пам'ятати пораду видатного християнського психолога Адріана Ван Кама. Замислюйся не тільки про те, чого ти хочеш від життя, але й про те, чого життя чекає від тебе. А для цього уважніше вслухаємося навколо, щоби не пропустити повз себе прохання про допомогу, бо іноді його можливо лише відчути серцем або помітити в очах ближнього. Натомість саме наша реакція на це прохання відповість, чи навчилися ми на землі головній науці – вмінню любити. І саме це вміння є ключем, здатним відчинити перед нами ворота Небесного Царства. Христос посеред нас і є, і буде.